Друзі, привіт! Сьогодні ми завітали у ресторан «DACHA», де не лише дбають про комфорт гостей, але і дбають про пам'ять про наших захисників. Тож запрошуємо вас з собою на ревізію. Знайомтеся, ресторан «DACHA» – місце, де час ніби зупиняється. Тут є все, щоб відчувати себе як вдома. У меню борщ, як у бабусі, і поруч з тим вишукані салати, хачапурі і піци, яким позаздрять італійці. Для дітей спеціальна кімната з іграшками, де малеча може гратися, поки батьки насолоджуються обідом. А літній майданчик – це окремий світ, затишні бесідки, де проводять сімейні свята, дитячі дні народження і навіть благодійні ініціативи. Голова громадської організації «Генерація успіху» Вікторія Вольвич каже, відчувають підтримку ресторану «DACHA» від першого дня і вже четвертий рік повномасштабного вторгнення.
Кожен з наших волонтерів може сказати, що на четвертий рік повномасштабної війни надзвичайно важко збирати кошти. На будь-що, на жаль. І я хочу сказати, що ресторан «DACHA» – це таке собі місце, в яке можна завжди звернутися з будь-якою ініціативою і сказати: шановний ресторан «DACHA», в нас є ініціатива провести ось такі підсумки року, наприклад. І нам потрібно приміщення, щоб ми там зібралися і провели аукціон, а виручені кошти підуть на матеріали для сіток. Виручені кошти підуть на закупівлю обігрівачів для хлопців, які захищають нас. І ресторан «DACHA» ніколи не скаже ні. Вони нададуть безкоштовно приміщення, каву і більше всього, що це будуть і смаколики. Тому ресторан «DACHA» – це такий собі осередок, куди можна завжди постукати і отримати підтримку, що дорогого вартує на четвертому році повномасштабної війни. Дякую їм за постійну підтримку, за донати, за таку теплу компанію і надзвичайно смачну кухню.
Тримаємося. Тяжко працювати в даний період життя під час війни, але під лежачий камінь вода не тече.
Незважаючи на війну, DACHA стала осередком спокою, каже керуюча закладом Вікторія. Яна ж, гостя ресторану, каже, тут смачно, а ще...
Тут завжди затишно, як на дачі, тому що тут завжди привітний персонал, тому що тут ми проводимо наші заходи презентації. Тут є локація для того, щоб провести якісь презентації, якісь, не знаю, зустрічі, бранчі і так далі. Ну і тому що тут така атмосфера, в яку хочеться повертатися.
Для працівників DACHA – це сім'я. Чому вам тут добре, розкажіть нам? З точки зору, якби, кухаря, що ви займаєтеся?
Добре. У мене класний колектив, Мені з ними подобається працювати. Вон Вікторія у мене дама взагалі шикарна.
Вікторія – душа ресторану «DACHA». Вона не просто керує закладом, а створює місце, де кожен гість відчуває тепло. Під час війни DACHA стала осередком підтримки від благодійних заходів до допомоги переселенцям. Коли дівчата, що плетуть сітки, залишилися без приміщення, DACHA була першою, хто відгукнувся.
Я зателефонувала Вікі, коли побачила її прохання про приміщення на сторінці в Facebook.
Так. Угу.
Я зателефонувала Вікі і запропонувала приміщення. На що вона погодилася, так як їй не надали приміщення. На безоплатній основі дівчата роблять добру справу.
Вікторія розповідає, вони підтримують волонтерів, надаючи приміщення безкоштовно для благодійних заходів.
Ми за весь період, більше 3 мільйонів разом із донатами, за цим всім зборами, які ми надавали приміщення. Ми завжди, щоб не було, яка допомога б не була, хто б не звертався, ніколи нікому не було відмови. Оце світанок, реабілітаційний центр також часто до нас, ну як часто, ну разів 3, мабуть, вже звертався. І їм там провели майстер-клас, ми їм від закладу також піцу, сік, тому що є дітки, які навіть цього не бачать. Був ще захід у них недавно, в червні місяці, було 56 діток, якщо я не помиляюся. Ми також їм надали, накрили стіл, діткам все було. Були під враженнями всі, <laughs> керівництво, всі. Мені подарували сумочку, футболочку, несу добро. Мені було дуже приємно від діток, тому що діти – це наше майбутнє, які також повинні отримувати те, на що вони заслуговують, як мінімум. В них забирає війна дитинство, а ми зобов'язані їм, тим паче це діти з реабілітаційного центру, які також повинні бачити радість.
А ще тут допомагають внутрішньо переміщеним особам. Одна з працівниць, яка взяла кредит на житло, отримала підтримку від закладу.
Забезпеченням житла, от дівчинка у нас працює, вона взяла під виплату будинок.
Так.
Да, ми їй виділили кошти на погашення цього. Вона просто частину виплачує з заробітної плати, частину отримує.
Ці історії роблять дачу особливою та найзворушливіша ініціатива «Стіл пам'яті для загиблих воїнів».
Буде спеціальна меморіальна табличка, яка зроблена через офіційну сторінку.
Так. Офіційну сторінку чого?
Офіційну сторінку меморіалізації військових, полонених, які загинули під час війни. У нас буде виділено місце, яке буде на постійній основі засервіроване.
Угу. Заброньоване.
Стіл пам'яті – це бесідка, де завжди стоятимуть квіти і табличка від благодійного фонду імені Іллі Грабера та меморіалу героїв. Це нагадування, що пам'ять про захисників жива. Ми принесли сюди відзнаку, наліпку «Тут добре» і залишаємо її на дверях дачі, як символ того, що тут створюють затишок для усіх, від дітей до захисників.
Треба випромінювати те, що ти хочеш отримувати. І ми стараємось йти за цим лозунгом, що даруй добро, щоб воно тобі поверталося.
А вже наступного разу ми завітаємо у кав'ярню «Ваша кава» – кав'ярню, яка вже 10 років щодня доводить, що кавова столиця не десь у Львові, а тут, на рідній Чернігівщині.
Це буде не хачапурі з сиром, а сир з хачапурі.
Ну, по-багатому.
Це дуже смачно, насправді, дуже смачно, дуже соковито, дуже смачне і саме тісто, і сир, і начинка, і все так максимально гармонічно поєднується. Мені дуже смакує.